Неділя. І ми, як обично, що робимо?
Опять едем в церковь.
Ми їдемо в свою любименьку I R C. I R C.
Я жертвую денежки.
Сьогодні у нас е, е, вообще цей місяць у нас подяки, місяць подяки, місяць жертвувань.
Come on, come on, Мама, мы не едем. Мы не, мы не ехали сі.
І наші діти із'явили желання пожертвувати е, гроші е, для дома убежища е, в США.
Мама, мама, мы не ехали сі. Мы ехали в церковь.
Е, і сьогодні вони це зроблять. В общем, ми їдемо.
Мама!
Да, Макар!
Мы не
I R C. I R C, просто I R C. Вова, ти з'їжджаєш.
Мы не
Это uh, uh, International, International Restoration Church.
Мы, мы не а мы церковь, церковь, да.
А вот, I R C. Там Вова сидить. Всі, всі в зборі.
Я, я,
Батько, батько Володя веде машину.
я еду.
Короче, їдем, їдем.